Слава Ісусу Христу! Хотів би порозсуждати над таким текстом, теж помолитися. Отримали ми вже якесь слово для себе. Хай Бог поможе нам цим словом жити. І от, читаючи тексти, так, на два вірша ми чуть порозсуждаємо над тим текстом. Це 1 Петра, 3 розділ, 8-9. 1 Петра, 1 Петра, 3 розділ, 8 і 9 текст. Дивіться, що пише. Нарешті. О, таке слово буває, каже. Ой, нарешті успокоївся. А буває, діти нарешті заснули. Вони так важко їм там заснути. Я зараз хочу розбудити, бо ночі спати не буде. А батьки пішли на роботу, а нам буде заснути. Не так мені, як моїй жінці. Я то піду так потихеньку. А їх потім не вложиш. Кстати, я не хочу. Може, ми чекаємо, Саша чекає.
Ну, на що ти? Може, вони самі хотіли.
Не надо, я перший скажу.
Слава Богу. Ой, як добре.
Ну, я радий.
Щоб ми молилися.
Да. Моліться. Да. Да.
Дідусь з бабусею більше чекають.
Нарешті всі, знайшли, да? 1 Петра 3, 8, 9. 1 Петра 8, 9. Нарешті всі будьте однієї думки, ми просто так. Нарешті всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не відплачуйте злом, ми чули, за зло, або лайкою за лайкою, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані. Я сьогодні перед початком говорив. Бог нас дав покликані на що? На те, щоб успадкувати благословення. Гарний текст. Чуть порозсуждаю. Знаєте, так думав сьогодні. От я знову буду про жінку говорити, вона. Ми різні по характеру. Ми різні. І, Олексій, я сьогодні про тебе думав. Знаєш, що думав? Каже, бути одної думки. Каже, 100 людей, 100 думок. Чи не так? От різні, ми з нею різні. А як бути нам, мені, да, я за себе. Однієї думки. А Біблія каже, нарешті ви будьте однієї думки. Ви бачили людей, які кажуть, а в мене своя думка. А я отак, а мене ніхто не переконує. А я знав одного, каже, який казав, а мені навіть якщо і ангел скаже.
Нарешті, тобто скільки це буває праці, скільки, особливо в сім'ї. Як добре, коли між чоловіком і жінкою є дві думки. А, одна. Одна думка. А як до того прийти? Кожний буває впертий. Кожний стоїть на своїй думці. Ну як? Я, ну що, його слухатися? А особливо не так ще, як чоловіки, голова каже, а що, кого її? Вона мене повинна слухатися, не я її. Знаєте, його чоловік ще вище стоїть на голову. Так виходить. Не в тому Бог нічого не знімає цього порядку. Але сам чоловік стоїть, дивиться такого. Ми є різні. Ми є різні, але в нас повинні бути які думки? Яка думка? Одна. Знаєте, мені було на це думати. Думаю, я завжди, в мене своя думка, в неї думка, коли по її думки, впираюся на свої думки чи інше. А каже, хай у вас будуть одні думки. Нарешті. Тобто хватить, що у вас були різні думки. Хватить, що ви там отак жили. А як різні думки, то буде розбрат, чи не так? Той так каже, той так каже, той думає так, той думає так. А як добре, а бувало так, каже. А от бувало так, що каже, от я думаю, до жінки каже, ти знаєш, я думаю, що отак треба. А вона каже, я теж так думаю. От бувало так? Може не було, але у нас бувало, каже, я теж думаю, отак. Але щоб так часто було, або, от, наприклад, Валя сказала, Володя, а от як ти думаєш про таку справу? Я думаю так, і я теж так думала. Нарешті, виходить, я не знаю, може це якась складна ситуація, але це біблійний текст. Скажіть, якщо в нас одні думки, в нас є в сім'ї розлад якийсь? Ні. Я думаю так, і я так думаю. А ти як думаєш? Так, а і я так думаю. Нарешті. Але нам не дозволяє в єдиної думки, ну як ми унизимося? Ну як? От я повинен когось слухати? Жінка чоловіка, а чоловік, наприклад, я і повинен її слухатися, тож вона повинна мене слухатися. Чи буде одна думка? Чи це одна думка? Я не кажу, що жінка підкоряється чоловіку, а я говорю не за це. От думка одна, нема різниці хто. Нарешті, тобто це процес. Це, ну як, ну, може, це праця. Праця над ким? Над жінкою, що вона так думала, як я. Чи над чоловіком, що він так думав, як я.
Ні. Хай у вас будуть одні думки. Як приємно, коли ви сказали, от що скажете, да? От я би хотів би так зробити. Я теж так хочу. А правда ж, дивіться, от думки, воно якби підтримує підтримують один одного. Тому і помічниця, тому і в церкві підтримуйте один одного, моліться один за одного, бо багато може. Але майте нарешті. Ну хватить, що той так думає. Я так ще трошки я сьогодні розсуждав, писав, що впливає на єдину думку. Я так декілька <coughs> занотував. Я наше. Я ніколи не можу смиритися, згодитися з чиюсь думкою. Получається, якщо я приймаю чужу думку, то я повинен що від своєї думки? Відмовити. Ну як? Я від своєї думки відмовитися? А знаєте, а може і треба було б. Для миру. Я хотів там два тексти, може на слідуючий раз, там два тексти слідуючі про мир, але я оприділився, мені сьогодні хватило себе загрузити тими, ну, ко благо, тими двома віршами. Даже моє, я тоді дивлюся, чи я можу своє я умалити. Прийняти, знаєте, а скажіть, от друга думка так думає. Та людина що, думає, щось не так? Чи вона теж думає, правильно думає, от я так думаю. Але ж ми ж не можемо нам прийняти, то нам треба свою, що, смиритися, правда? І часто буває, що хтось смирається для того, щоб прийняти нашу думку і не мати проблем чи скандали. Смирився, ну хай буде вже так. А чого не вислухати, навіть не вислухати, от, особливо в сім'ї, а яка твоя думка? А в мене так, а в мене так. Давай прийдемо до спільної думки прийдемо. А не тому, я так сказав, так, там, бо я чоловік чи інше, а та жінка вперлася, так не буде, бо все по-твоєму чи інше. Ви представте. Хватить, так, хватить, нарешті, на кінець, хай у вас будуть єдині думки, єдина думка. Буде однієї думки. Наше я, наша гордість, то теж наше я. Ну як я, щоб когось слухатися і відказатися від своєї думки. Наша гордість. Даже. Я казав, що діти ото мені за того, кажуть, тато, ви гордий, ви впертий, ви те інше. То я думаю, смирюся, діти, вже як ви скажете, кажу до сина старшого, що ти кажеш? Я так зроблю, все. І я йду і думаю, не тому, може дійсно я смираюся, це моя впертість, моє его, моє я. Знаєте, я якраз прочитав, може я перше всього і для себе прочитав. Добре. Я їй кажу, Валя, перезвони старшому і скажи, що тато так зробив, як ти сказав.
Ну хотів я доказати, що я не впертий. Не знаю, що всередині, які, бо є якісь.
Ти не знаєш.
А?
Не знаєш, що мотивувало тебе, чи те,
Да. Ну, розумій, я перевіряв себе, не дітей, себе. Бо можеш не бачити, тату, ви вперті, каже. Та ви нас сказали, що ми слухалися, а ви не цього. Ми вас слухаємося, а ви. Ну як? Батько слухати дітей. Привикли, щоб діти слухалися батьків. І от так буває, що наше я перекриває все. Наша правда. То я записав, наше я, гордість, впертість. Немає покори. Не може людина зрозуміти, що для єдиної думки треба покоритися. Під ту думку, що ця людина... Ви представте, ми приймаємо іншу думку, ми піднімаємо цю людину, правда ж? О, хороша думка. Я приймаю її. Хоч май свою думку, але ти смирився. Ти смирився і приймаєш ту думку і зробили. Єдина, ти над тим працюєш. І тоді мир, слідуючий текст, то може слідуючим разом, коли. Якщо я хочу миру в сім'ї, в душі, в серці, в обществі, немає покори. Є написано, покоріться під крепку руку Божу, і Він вас підніме. Як? Коли я покоряюся і беру, є написано, почитайте один одного як? Вище. І я взяв, в нього є думка, в неї є думка. Я приймаю цю думку. В мене моя є думка. Я почитаю ближнього, що? Вище. От як, я кажу, коли розсуждав, як це його, як гарно і правильно для життя і побожності пише Боже Слово, і як наше я мішає цьому всьому. Не хочеться відказуватися від своєї думки, приймаючи іншу. Знаєте, в кожного, кажуть, є своя правда. І в кожного що інше, то все як неправда чи неправильно. Своя. То ти мене вчиш. Отак можуть сказати, може навіть подумати. Даже в кожного є якийсь свій уровень святості, побожності, святості. І тому та святість, я бачу людей. Може, себе не бачу, але когось то буває бачиш. І ця святість мішає тобі якогось чоловіка, який не такий, як ти. Ну, я вибачаюся, як ти святий. Просто прийняти його думку. Ну, як ти?
Ти ж то ти і молишся, і читаєш, а він тобі сказав думку. Я не кажу, щоб кожну думку, але я говорю, ця думка, особливо в сім'ї, між чоловіком і жінкою, особливо в церкві, і в церкві, каже, хай у вас будуть єдині думки. Єдина думка. Дивіться далі. Одна думка, перший текст дає деякі відповіді. Це думка, це співчуття. Будьте співчутливі. Зрозуміти, війти в положення іншої людини. Братолюбні, милосердні. І що? Там ти не висвітлив.
Скажіть.
1 Петра 3:8. І останнє слово яке? Будьте це покірливі. Будьте покірливі. Будьте однієї думки, співчутливі. Оце, будьте одної думки. Співчутливі, співчувати. Навіть якщо щось не так чи інше, ти його просто зрозумієш. З його правдою, з його думкою. Ти, може, мудріший, і більше така смикалка, більше мудрість. Але тобі треба бути, і вам треба до одної думки, правда? Ти вважаєш мудріший, то покорися, будь покірливий. І піднеси ось цього дружину чи чоловіка з його думкою. Скажи, правда це буде до злагоди, до любові? Звичайно. Це будемо піднімати один одного. Вище за кого? За себе. Ми можемо піднімати всякого, тільки не вище нас. Тому будьте співчутливі, братолюбні, милосердні і покірні. Я так скажу, і так далі. Далі каже дев'ятий, не відплачуйте. Ми чули запрошення, не відплачуйте. Це теж йде мова про єдину думку. А вона мені зробила, він мені зробив, добре, я теж. Це вже різні думки, чи не так? Не відплачуйте зло за зло. Далі що слідуюче? Або лайку за лайкою. От свариться, все, жінка щось, і навпаки чоловік, і він, а то замовчи, чи там все інше. Не відплачуйте.
Прийми думку, смирися, може і не так. Ти почитаєш думку ближнього так, за себе, за свою думку. Ось завжди, хіба ворог не дасть для того, щоб посваритися, що твоя думка сама правильна. Я проговорю про себе. Але думка, дивлюся, ну правильно, ну як мені, я вибачаю, з Олексіївною смиритися, як я правильніше думаю, чим вона. Ну так. У мене було, я про себе сьогодні от думав, не про когось. Слава Богу, живемо стільки років у мирі чи інше, але я хочу йти, щоб до єдиної думки йти. Нас було так, навіть називали дітей, каже, я називав, помню, а потім, а Юлю. Я приходжу, кажу, а Юлю вже я назву. Кажу, да, я вже всіх цих називаю Юлю. Тобто, оцю, що Юля в нас остання, називає цю, вона в лікарні десь на другому чи на третьому етажі була. Підходжу, ну як, Валя, як? Згідний Божою думкою. Хоч я мав сам як назвати, в мене було як назвати, але ну якось смиритися треба. Кажу, все, назвав якось і совість мені не цього. Кажу, Валя, а як ти б назвала? А вона мені каже, ну теж тому, а як би ти назвав би? Ну я би хотів би Юля. А вона каже, і я Юля. Ой, як добре, правда? І я так само хочу. Будьте, ну, але по-різному, будьте єдиними, думаю, навіть якби вона сказала, а я так, скаже, добре, хай буде так, як ти. Правда, приємно буде людині, ближньому. Не відплачуйте злом за зло. Лайкою за лайкою. Давайте відкриємо 12, ну відкрий, щоб я не відкривав. Римлянам 12, 17 і далі. Римлянам 12, 17. Нікому не платіть злом за зло. Оце якби Павел через Римлянам дає. Дбайте про добро. Тобто ти розумієш, що твоя думка буде розрушати, що твоя думка принесе скандал всім чи інше, що твоя, а ти мудрий, розумний. Якщо ти розумний, то що? Покорися. Піднеси іншу. Воно може тобі не по серцю. Але хай вас будуть єдині. В тебе думка. Ти не згідний, але в тебе вже є до єдиного. Ти хочеш, щоб був мир. Чи не єдина думка? Хай буде так. Ти свою думку відказуєшся. Ти приймаєш іншу думку, і вона тобі не до серця, але вона до миру. Ти йдеш під єдиною думку, хай буде так. Піднімаєш людину, все, я з тобою згідний, хай буде так. О, будуть тоді менше ще. У мене така думка, хай буде.
Бо гордим противиться. А, ні, зараз, зараз, зараз. Смиріться під крепку руку Божу. І він що? І він, ми часто думаємо, о, так, це ми будемо тільки так, якби нехтувати нам. Ні. Бог каже, піднесе нас в свій час. Він піднесе. За цьому, за своїм словом, стоїть не я, що так. Стоїть Господь, який кличе нас до миру, чи не так? І каже, там ми читали, нікому не потрібно зло. Дбайте про добро перед всіма людьми. Далі. Якщо це можливо, а буває багато можливо, тільки наше я, наша гординя, наша думка, якщо це можливо, а це можливо, відказатися. І коли це залежатиме від кого? Залежатиме від вас мир в сім'ї, від тебе. Відкажись від те, що руйнує, і бери те, що береже. І коли це залежить від вас, живіть з усіма людьми у мирі. Я вірю, що це реальні речі. Це Господь веде нас до смирення. А щоб не кожен каже, 100 людей, 100 думок. І далі до 21-го. До 21-го. Не всіх за себе улюблюють. Да, є, може, принесли зла чи інше. Але дайте місце гніву, як написано, моїй владі є помста. Я віддам. Ну, тобто не тривожся, не гризи. Я віддам, каже Господь. Той не слухається, той такий, той такий. Я віддам. А ти не це. І далі два. Якщо твій ворог голодний, ти не говорить про тих окупантів, це злодії вбивці. Якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти згортаєш йому на голову палаючий вогонь. Чому? Як я казав, в тебе є своя думка. І знаєш, що в тебе є своя думка, навіть твій брат чи твоя дружина, чи твій чоловік. Але ти тим нічого не втрачаєш. Ти соглашаєшся заради миру. І ти так збираєш гаряче вугілля на голову. Я і не хочу. Лучше хай буде приходити нам до єдиної думки. Так? І не дайся, щоб зло перемогло тебе. Але перемагай зло. І ми знаємо, як це робити. Це покоритися. Це смиритися, це підтримати навіть думку ближнього.
Ще один текст, але є написано далі. Дивіться. А навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані, як я передпочав, покликані на те, аби успадкувати благословення. Алілуя! Бог каже, та благословляй їх, я тебе в 10 разів благословлю. Тебе ж Бог покликав для того, тому що люди злі, вони в своїй думці, вони в своїй правді, вони в своїй гордині, вони в своєму я. Но ти покликаний для того, щоби благословляти. На те, щоби отримати благословення. Чуєте? Я вірю, що така сім'я, така родина, така людина, яка упокорилася через Боже Слово. Це нелегко відказатися від своєї, щоб прийняти іншу. Але раді... Я говорю, ти не гріховна якась думка. І гарний такий текст, що ви були або ви були покликані на те, чуєте, ви всі були покликані на те, щоб успадкувати благословення. Це, як Бог говорить, ну це міра, ну, без меж. Покликаний на те, щоб благословення, не втрачай його, не живи своїм его, своїм я, своєю думкою, не випереджуйся, не став себе вище іншого. Покорися. Піднеси думку. Всі людини, які може ніколи. Каже, ай, все одно ти мої думки не будеш, все одно ти мене не слухаєшся, все одно, як ти задумав, так і буде. Правда, так, є такі речі. Ні, я так не буду. Скажи свою думку, а я хочу її підтримати. Тоді буде як? Єдина думка. Все одно комусь треба відказатися. Буття 12.3 каже Господь, я благословляю тих, котрі благословляють тебе. Я благословлю тих, котрі благословляють тебе. Знаєте, читаючи, і було мені над тим двом текстом, я казав, хотів до кінця, так сьогодні готувався, мені хватило на цілий день оцього і ще й мало. Хай Бог всіх благословить своїм благословенням. Приймемо, будемо старатися, всі, особливо в сім'ї, в родині йти, щоб мати що? Єдину думку. Не добивайся думки інших. Бог тебе не залишить. Але за во благо і миру ти приймаєш думку, ти залишаєш свою. Хоч всіда наша, моя вважається правильніша і краща. Але ти приобретаєш мир. За тобою стоїть Господь.
Алілуя. Бо Боже Слово до того веде. Не так, як світ живе. Ми чули, Павло каже, не для себе ми живемо, а для того, хто покликав нас. А я скажу, що і тут, і для себе. Щоб мир був в домах наших, в серцях наших і в душах наших. Я не скажу, з одної сторони і сложно. Я не скажу, як у вас, я навіть для себе. Я казав з Валею, що ми стільки, слава Богу, але я себе ловлю на цьому. Майте одну думку, які б ви не були різні. Давайте ми піднімемося, бо час не стоїть на місці. Якщо у вас є, я ну,